Дитячі шапочки Minotti, огляд мішечка на двадцять кілограм. Тут ідуть такі ось теплесенькі, подвійні. Різна вікова категорія. Такі також серединка теплесенька, такі також теплесенька серединка. Такі також теплесенькі. Такі йдуть на два-три рочки. І такі також серединка така теплесенька, подвійна. Така моделька також дві одинички в упаковочці, теплесенькі. Ідуть також на різні вікова шість-вісім рочків, одинадцять дванадцять, вісім одинадцять. Є декілька шарфів, також теплесеньких. Усі йдуть в індивідуальній упаковочці. Такі йдуть на малючка. Трикотажненькі подвійні.